Шановні учасники сьомої міжнародної науково-практичної конференції, у воєнний час інноваційна освіта, освітяни – це і є науково-методична, творча наша еліта, яка вирішує надважливі завдання, навчає і виховує українських дітей та молодь в умовах воєнних викликів і загроз. А ще залучає до соціальних і волонтерських проєктів, проводить благодійні флешмоби, ярмарки, фести, підтримує військових ветеранів та тих, хто вимушено залишив місце проживання під час війни. Справжньою елітою, лідером з-поміж інших освітніх ланок у вирішенні таких завдань є позашкільна освіта, мобільна, креативна, варіативна, одним словом, затребувана. У відносинах між суспільством і такою за державною вагою елітою є миттєвості, коли його актуальні бажання піднімаються до рівня прагнень, спрагу яких може задовольнити лише високознанна освітня установа, як інтегратор інноваційного осередку. Це свого роду освітня мека, де у особи непересічного вченого, берегині позашкілля Олени Биковської і твориться велике смислоціннісне дійство. Незважаючи на значні виклики, які постали в воєнний час, заклади позашкільної освіти значно зруйновано або ж пошкоджено внаслідок воєнних дій. І в цих умовах позашкільна освіта є лідером у подоланні освітніх втрат, формуванні культури безпеки життєдіяльності у допрофільній освіті, набутті до професійного досвіду, безпеки життєдіяльності у допрофесійній, у допрофесійній освіті, набутті до професійного і екологічної свідомості. Найважливішим нині є потенціал позашкільної освіти для становлення національної ідентичності дітей та молоді. Це, шановні колеги, надзвичайно важливе завдання. Водночас Важливим наразі є зміст туристсько-краєзнавчого, військово-патріотичного, науково-технічного, художньо-естетичного, еколого-натуралістичного, соціально-реабілітаційного, гуманітарного та інших напрямів позашкільної освіти. Відтак, саме позашкільна освіта сьогодні потребує уваги і підтримки, а її розвиток є запорукою вирішення найбільш важливих освітніх завдань у воєнний час та в період післявоєнної відбудови нашої України. Дякую.